Нанашкова хата розбудовується, і сьогодні вже <laughs> настав час презентувати вам, як виконані ремонтні роботи в нашій другій хатинці. Тривали ці роботи два місяці, працювали і майстри, і газдині. Прошу звернути увагу, я все докладно розповім, як помастили стіни. Бачите, шви глиною, дерево обробили. Ось так гарно зробили. Вікна були чорні, ми такі чорні їх залишили. Ось дивіться, яка це красуня. Хочу звернути увагу, як, яке тут дерево, бачите, дерево п'ятнадцять сантиметрів. Хата заможних бойків, заможних газдів, які добре працювали та газдували. Ми тут все зробили з вулиці. Єдине, що бачимо, що покриття ми ще не, не фарбували, не ремонтували і навіть не знаємо, чи будемо, бо якесь таке враження, що ці, ця, це покриття додає хаті такої старовини, і воно навпаки, можливо, додає їй навіть такого статусу. Бачите, яка вона гарна, яка вона велика. Ось так пройдемося довкола. Потім зайдемо всередину. А дивіться, дерево, яке, яке грубе дерево. Ось тепер повертаємося сюди. Дивіться, яка то хата, яка має два входи. Бачите? Тут приспа. Приспу треба буде трохи ще поправити. Ось так. Тут є, ну, зробили ось тут дренаж, відвели воду, що з даху потрапляє сюди, щоб було сухіше. А тут, дивіться, маємо таку діру. О, ту півницю туди, що ми вам показували, бульбу закидали. О, тепер відкриваємо двері. Ви дивіться, які двері. Вони тут були, та такі серйозні двері, ключі. Заходимо до хати. Подивіться, яка краса. Як наші газдині тут попрацювали. Відкриємо. Тут комора. Комора з таким ключом. І три житлові кімнати. Бачите, тут вихід на вулицю до господарських приміщень. Хата має от через коридор такі два входи. Почнемо ще з півниці. Дивіться, ось. Півниця, пригадуєте, яка вона? Як ми тут копали, яке це було стан. Тут ми вже зробили нове віко.
Ось відкриваємо. Там є наша півниця. Там ми будемо зберігати яблука, буряки, бульбу. О, тут житлові кімнати. Ну і наші газдині, я не знаю, то просто якісь чарівниці. Подивіться, яка краса, як гарно зроблені ці стіни в тих великих таких кімнатах. То просто хороми панські. Дивіться, ще одна яка кімната. Подивіться. Подивіться, яка краса. Ще газдині тюль дошиють, допрацюють. Дивіться. За задумом тут буде працювати музей для дітей. Можливо, будемо ми з газдиною трохи проживати, бо хата житлова, придатна повністю для проживання. А жити в такій хаті одне задоволення. Двері, а хочу звернути увагу на двері. Дивіться, які вони двері вузенькі. Ці двері мають ширини тридцять п'ять сантиметрів і висоти метр сімдесят п'ять. Тут не просто <laughs> високому або трошки з вагою мужчині проходити через ці двері. Але вже як є. Як колись газди зробили, так є і зараз. Тепер йдемо далі. Третя житлова кімната. І за нашим задумом в цій третій кімнаті має бути резиденція Святого Миколая. Ми зараз багато думаємо над тим, як зробити її постійно діючою, бо Святий Миколай в цьому році приїжджав до нас, на наступний рік також планує приїхати, вже телефонував нам, питався, чи діти чемні, і знову хоче приїхати. Так що ось тут ми вже занесли меблі, які нам колись подарували добрі люди в Старому Самборі. Ще його одяг принесемо, ще донесемо меблі, напевно, якийсь диван ще старенький треба придбати. Шафа така поважна для його єпископського одягу. Ось так, ось така кімната. Гарна, світла, з таким гарним краєвидом. Десь туди в наші далекі Карпати. Так що сьогодні от ми вам показали хату вже після ремонту. Два місяці праці і велика подяка тим людям, які тут працювали.